Сергій Шовтюк працює в хірургічному відділенні Чуднівської лікарні. Лікар говорить, що через велику завантаженість у відділенні не вистачає фахівців.
Відділення завантажене повністю. Ми надаємо зараз допомогу цивільним, військовим. Ми надаємо допомогу ургентну, планову хірургічну, продовжуємо оперувати, продовжуємо надавати різним віковим групам допомогу. Зараз є брак кадрів через велику навантаженість відділення. Нам не вистачає зараз посади хірурга, анестезіолога не вистачає, травматолога.
У відділенні анестезіології та реанімації лікарні частина лікарів працює за сумісництвом. У відділенні не вистачає двох анестезіологів, каже Наталія Гринюк, завідуюча відділенням.
На даний момент у нас не вистачає працівників відділення анестезіології і реанімації, тому що багато працюють по сумісництву на половину ставки. Приходиться допрацьовувати, залишатися в інші дні додатково. 6 лікарів, але на повну ставку працюють троє.
У лікарні планують відкрити стаціонарне реабілітаційне відділення, куди теж будуть необхідні лікарі, говорить Ігор Лукашенко, директор Чуднівської лікарні.
Ми відкрили реабілітацію амбулаторну, працюємо над відкриттям стаціонарної реабілітації, потребуємо, це нове для країни, але надзвичайно актуальне питання в зв'язку з великою кількістю поранених. Плануємо відкривати стаціонарне реабілітаційне відділення, туди теж потребуємо лікарів фізичної реабілітаційної медицини, потребуємо ерготерапевтів, фізичних терапевтів.
Ігор Лукашенко каже, що в лікарні закриють пологове відділення через зменшення кількості пологів.
Гірші умови праці, чи не влаштовують, він хоче змінити. Утримувати штат заради там 10-20 пологів, воно не є доцільно і це падає кваліфікація лікарів, тому, напевно, що пологове відділення найближчим часом воно у нас є, але ми його, напевно, будемо закривати. Медсестер ми будемо переводити в хірургічний напрямок. У нас є потреба, лікарі будуть задіяні в амбулаторному прийомі, уже з деякими лікарями є домовленість, вони будуть проходити спеціалізацію в інших напрямках. В принципі, повинні всі залишитися в закладі, всі будуть працевлаштовані, просто що змінять свою форму роботи.
Діану Шевцову переведуть з пологового відділення.
Є можливість попрацювати. В принципі, тут я продовжу працювати педіатром, але вже не буду займатися новонародженими, так як його закривають. На жаль, закривають. У нас обладнання достатньо, у нас непогане обладнання, забезпечили нашу лікарню гарним обладнанням. На жаль, закривають, бо мала кількість народжуваності.
Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.